Заходимо ми одні з перших, але перед тим, як заходити, це треба вийти, політати, подивитися, яка обстановка.
Олег на псевдо "Пілот" – аеророзвідник. Служить у Нацгвардії. Його завдання – визначати позиції російських військ. Розповідає, щодня здійснює десятки бойових вильотів.
Буває, вийдеш за день, зробив там 20 вильотів, і ти нічого не знайшов. Нічого не знайшов, нікого не знайшов, там якесь затишшя. А тут десь на вечір вийшов, знайшов я взвод, що вони, а вони йшли, так як вам сказати, по селі, ніде не ховалися, ні під що, вони просто по вулиці йшли.
Тоді ворога було знищено силами української артилерії, розповідає військовий. А ці кадри під час аеророзвідки Олег зняв на Луганщині. Масштаби руйнувань, завдані російськими військами, каже, вражають. До повномасштабного російського вторгнення з дронами справи не мав, розповідає аеророзвідник. Керувати коптерами вчився безпосередньо на полі бою.
Піднімати його, опускати, дивитися, що таке Active Drive, тобто то, що він падає повністю на ручну, і ти його не можеш ні лишити, нічого, бо його забирає РЕБ.
Підрозділ, в якому служить військовий, відбивав у ворога Житомирську трасу неподалік Макарова. Пригадує свій перший бій, коли з побратимами біля селища Бузова розбили колону російської армії.
У них там і танки були, але з РПГ десь там трохи роззули того танка, він вже рухатись не може. І одного, другого, і ті вони теж трохи злякалися, бо, ну, ми їх лишаємо без техніки.
Аеророзвідник розповідає, дрони військові бережуть та готові ризикувати власними життями, аби пташка не потрапила до рук ворогів.
У нас розмежування було забор між ними і нами. І він на їхній стороні сів за 100 метрів від забору. Побігли, і ми його забрали, бо на ньому була інформація. Не хочеш його профукати, цього коптера, бо це волонтери підігнали, люди скидалися, тобто десь хтось, може, й останнє віддавав на той квадрокоптер.
У липні поруч з позицією військового прилетів російський снаряд. Олега контузило. Осколками, розповідає, поранило ногу.
Вони почали біля нас дорогу крити. Ми кожен по своїх окопах. 5-7 метрів від мене був прильот. Все, що лежало зліва від окопа, все лежало справа. Все, воно перелетіло все через окоп. Кепку мою <laughs> знайшли десь за метрів 100 від. Ну, хвиля була ударна, добра була.
Після 2 місяців реабілітації Олег повертається на фронт. Каже, вдома із родиною добре, втім на передовій його чекають побратими.
Там теж свої і хлопці і ждуть. Хочеться до них. Десь там в думках, що не дай Бог, а я б міг би чимось допомогти.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.